Ну так ну зачем? Я не розумію, зачем так брехати? Це ж, понимаєте, я дивлюся в інтернеті, думаю, я вже ну все забито, все, ну бу-бу-бу-бу-бу. Віла у Ізраїлі там. Я кажу, люд, це не може бути, Зеленський не такий.
За рахунок чого в нього є ще довіра, коли ми переживаємо такі тяжкі часи?
А я вам скажу одне, от я вам задаю це питання, можу любому задати це питання. Вони от мені кажуть, що ти там на Порошенка? Я ж відповіді от читаю, мені знову там дивлюся, там задають питання, що ти тільки на Порошенка, а не говориш про Зеленського? Скажіть мені, що, якщо ви знаєте, що вкрав щось Зеленський, скажіть мені, я це скажу на люди. Ну, понімаєте, от що б що не говорив, всі знають, що Зеленський, от я не говорю про команду, я не говорю про його міністрів, я не говорю там про його там окруження, різні люди є. Але сам про самого Зеленського ніхто не скаже, що він щось